Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні четверте серпня і поговоримо про активізацію деяких зовнішньополітичних зусиль, до яких вдався з одного боку Дональд Трамп, з іншого боку в них задіяні представники не лише Росії, але й, власне, України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, робіть прямо зараз. Отже, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, він кілька днів особливо не коментував тему України, але коментував тему Росії, але згадав, що його спецпредставник Стів Віткофф може відвідати Москву шостого-сьомого серпня. За його словами, росіяни хотіли б його побачити, ну, вони просили, щоб він зустрівся з ними. Також він в черговий раз наголосив на тому, що запровадить санкції проти Росії після <clears throat> восьмого серпня, але поки не знає, чи подіють вони якимось чином на Путіна. Але тут важливий момент. Віткофф практично напередодні цього дедлайна безпосередньо летить до Москви. І, як заявив пізніше рот Путіна Пєсков, він планує зустрітися безпосередньо з так званим президентом Російської Федерації. Тобто буде яка там п'ята вже особиста зустріч, де вони будуть говорити, я не думаю, що виключно або тільки про історію, тут вже з великою ймовірністю будуть говорити про інше. Про що саме? Ну, очевидно, що росіяни з одного боку дуже б не хотіли якихось обмежувальних дій і заходів зі сторони Сполучених Штатів, тому, можливо, вони будуть намагатися тягнути час, ну або через Віткоффа Трампу просто передадуть фінальне бачення того або тих умов, на яких Росія готова завершити війну. В принципі, бункерний дід вже їх озвучував, в тому числі на нещодавній зустрічі з Лукашенком, де, до речі, виглядав дуже-дуже погано з точки зору взагалі комунікації, там, зовнішнього якогось вигляду. Так от, е- він нам озвучував якісь ключові моменти, можливо, через Віткоффа більш деталізовану пропозицію передадуть, ну, в якомусь сподіванні, що Трампу вона зайде і Трамп готовий буде її розглянути. Ну, або, говорячи іншою мовою, Путін е- спробує таким чином знову відтягнути, відтермінувати якимось чином цей дедлайн, оскільки запровадження навіть не надто дієвих якихось обмежувальних заходів щодо Росії, тут дійсно є певні питання, що там Трамп збирається робити і як це буде на практиці, але з символічної точки зору, з інформаційної точки зору, це буде мати дуже-дуже важливе значення. І, власне, не виключно, що е, от якраз ці розмови е, будуть черговою спробою Путіна трохи цей час потягнути. Крім того, Пєсков сказав ще одну дуже важливу річ. Він заявив, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським після підготовчої роботи на відповідному експертному рівні. Ну, знов-таки, якщо перефразувати, мова йде про те, щоб потягнути час і певною мірою виграти його знову перед цим дедлайном, тому що, може, для Трампа буде достатньою історією, якщо озвучать якусь там дату, і ця дата буде стосуватися зустрічі Зеленського і Путіна. Ну, Пєсков взагалі, і росіяни взагалі активно просувають тезу про створення цих експертних груп, роботу в цих експертних групах і багато інших, ну, таких подібних речей, які, ну, не надто наближають завершення війни, але можуть виглядати як якийсь реверанс, як якась поступка безпосередньо Трампу. Можливо, у росіян якраз сподівання на те, що це спрацює. Тим не менше, ну, начебто Путін готовий до зустрічі з Зеленським, до цього він буде зустрічатися, власне, з Віткоффом, але нас більше цікавить інша історія. Знов-таки багато видань, в тому числі і провладних, в Україні написали, що десь приблизно в цей же період в Україну може приїхати Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів, але вже по питанням України і Європи. Він достатньо часто останнім часом, ну, приїжджав до столиці України. Ми пам'ятаємо останні кілька днів, які він був, вони характеризувалися відсутністю будь-яких тривог, і це породило навіть цілу купу мемів безпосередньо в інформаційному просторі. Українці писали про кіта, кота, відсутність цих, значить, обстрілів зі сторони Росії, багато інших якихось речей. Але тут цікаво, звісно, співпадіння десь приблизно в часі і просторі. Віткофф до Москви, Келлог, власне, до Києва, що наводить нас на думку, що, ну, відбувається якийсь закритий переговорний процес, якийсь закритий переговорний трек. В ньому беруть участь лише, ну, кілька людей, ну, в даному випадку Віткофф, Келлог, там, Путін, Пєсков, можливо, Лавров, і то не факт, скоріш за все, Кирило Дмитрієв, який зі сторони Путіна працює. В Україні всіми цими питаннями займається Єрмак. Тобто ми прекрасно це знаємо. Нещодавно, до речі, Зеленський зустрічався з Єрмаком і Умєровим, обговорювали теж питання перемовин з Російською Федерацією, обмін там військовополоненими і так далі. Ну, в будь-якому випадку, Келлог, якщо приїде в Київ, очевидно, що він буде зустрічатися із Зеленським, але може знову побачимо ролик на тридцять секунд, де Зеленський буде з'являтися аж один раз, а весь інший час буде відведений очільнику його офіса, який є головною дійовою особою з точки зору реалізації зовнішньої політики. Хоча за Конституцією це виключно прерогатива президента. Тим не менше, це співпадіння, воно не виглядає випадковим і взагалі змушує нас, ну, як мінімум, розглянути деякі версії чи сценарії, дещо може там схоже бути навіть на конспірологію, але насправді вони всі на поверхні лежать. Тобто, скоріш за все, цей закритий перемовний процес, він ніколи не закінчувався, він був дуже персоніфікований.
І тепер така остання спроба перед восьмим числом дійти, можливо, якоїсь спільної позиції. Віткофф озвучить це в Москві, Келлог озвучить це, власне, в Києві. Вони ж, очевидно, комунікують з Трампом, ну, хоча між собою не надто там спілкуються, але тим не менше. В даному випадку головне, що вони обидва доповідають Трампу, і Трамп їм ставить якісь завдання. І потім, отримавши або висловивши якісь позиції, тут можливий момент, можна ж прилетіти для того, щоб щось передати, а можна прилетіти для того, щоб, ну, власне, отримати якусь інформацію, потім всю інформацію повернути. У Віткоффа більше схоже на те, що він летить для того, щоб інформацію отримати. Келлог більше схоже на те летить, щоб інформацію і передати, і отримати. Передати, власне, це продовження того, про що говорили під час його першого візиту, як повинен виглядати мир в розумінні України, ну і частково в розумінні Сполучених Штатів. Відома всім історія, в нас дуже сильно розходяться з Росією позиції, і все те, про що зараз говорить Україна, направду є дуже великою поступкою, дуже великим компромісом. Це треба чітко розуміти, але Україна готова на це піти, принаймні ми чуємо такі заяви, в тому числі на офіційному рівні. Але є певні речі, на які Україна не погоджувалася, і от не виключно, що Келлог в черговий раз спробує запитати, чи не помінялася позиція України з приводу цього. Оскільки, ну, Трамп, звісно, хоче володіти максимальними ресурсами або інструментами для якогось умовного компромісу. А компроміс – це те, коли і одна, і інша сторона на це згодні. Росія планку дуже сильно підняла, і вона може тепер її опускати і подавати це як певний компроміс. Чи може опускати цю планку Україна? Питання риторичне. Плюс давайте не будемо забувати, що Келлог, та, звісно, це передасть Зеленському, але в тому числі буде багато спілкуватися з Єрмаком. В Штатах дуже специфічне ставлення до Єрмака, ми це бачимо на прикладі дуже багатьох видань, які пишуть, ну, надзвичайно критичні, скажімо, статті. Е, можливо, Келлог спробує під час цього візиту, який планується, якось оминути головного радника і праву руку Зеленського, поговорити безпосередньо з президентом України. Тому що є певні речі, які можна озвучувати в такому тільки закритому форматі, навіть без присутності найближчих якихось радників. До речі, зверніть увагу, Трамп іноді навіть по протоколу не бере з собою там віце-президента, а спілкується тет-а-тет, спілкується фактично наодинці, тому що він вважає, що іноді нема, не треба залучати багато людей, але коли мова йде про прийняття якихось офіційних рішень, зверніть увагу, довкола Трампа завжди багато людей, різних людей, навіть тих, які там, можливо, і не повинні бути, але Трамп таким чином десь ділиться такою відповідальністю. І це робиться на випадок, якщо те, що він там оголошує чи підписує, ну, наприклад, не надто позитивно буде сприйнято громадянами, тоді завжди можна буде цю відповідальність перекласти.
В закритому ж такому форматі, звісно, спілкування дуже персоніфіковане, воно ведеться, воно ведеться один на один, і очевидно, що Келлог може озвучити якісь певні речі, не обов'язково вони можуть бути приємними для України, які будуть стосуватися завершення війни. Тому що все ж таки це тестування на компроміс, воно є регулярне, воно є постійне. Я думаю, що під час останнього візита Келлогу, і ми це якраз розглядали на каналі, Келлогу якраз озвучили червоні лінії України. Тепер, можливо, Келлог приїде з якимось вже комбінованим варіантом, який буде враховувати позицію нашої країни і бачення, власне, Трампа, і не виключно, що під це вже будуть намагатися підігнати якісь бачення Росії і потім вийти на, яку, на якийсь спільний е, знаменник. Ну і не меншої актуальності набуває інша тема. Вся ця історія з НАБУ і САП, вона дуже добре американцям показала, що влада в Україні може дуже легко робити якісь відкати або повертати не в той бік, рухатися не в той бік. І за цим треба дуже уважно спостерігати і навіть слідкувати. Тому не виключно, що Келлог привезе певне таке попередження, що не треба такого більше робити. Оця дуже, знаєте, така ну, неадекватна спроба багатьом народним депутатам, які двадцять другого липня голосували, продати історію про те, що американці, ну, адміністрація Трампа тільки за зміни статусу НАБУ і САП, тому що це структури, яких створювали демократи, насправді виявилося відвертою брехнею і маніпуляцією. Якраз офіційні заяви від американських осіб, вони були діаметрально протилежні. Вони підтримали е, якраз незалежність НАБУ і САП і нагадали Україні, що треба виконувати взяті на себе зобов'язання. Але американці дуже уважно дивилися за змінами в легітимності, за змінами ставлення суспільства до Зеленського. Не виключно, що Келлог приїде якби продивитися цю ситуацію зсередини. Він досвідчена людина не тільки в військовому плані чи дипломатичному. Подивитися, як взагалі міняється статус Зеленського, чи зміг він повернути той рівень довіри, який був раніше, чи не зміг. Це набувається зараз, це набуває зараз дуже великої актуальності. Чому? Тому що історія з миром і історія з швидкими президентськими виборами, вона насправді нікуди не поділася. Те, що, до речі, Пєсков каже, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, але після пропрацювання питання певними експертними групами, це теж десь затягування з одного боку часу, але з іншого боку це і натяк про те, що е, треба якось перепідтвердити легітимність української влади. Путін, до речі, під час зустрічі з Лукашенко це сказав. Він сказав про те, що в нас, типу, влада законна в Україні ні. Звісно, він наговорив повної феєричної дурні, і його слухати – це себе не поважати. Але, на превеликий жаль, десь позиція американців, вона може трохи збігатися з цією позицією. Тільки не в плані того, що українська влада нелегітимна, ні, вони якраз її вважають легітимною.
А про те, що бажано було б цю легітимність перепідтвердити, посилити у вигляді виборів-плебісциту і потім вже підписувати якісь документи. Так що не виключно, що Келлог приїхав подивитися, чи може після останніх подій, останніх подій цей план бути реалізований. Тому що тепер певні сумніви виникають, є дійсно з цим певні е, проблеми, і ці проблеми якимось чином треба е, вирішувати. Ну, американцям тут треба ознайомитися з ситуацією на місці, і Келлог, як людина, яка вже дуже добре вивчила коридори Банкової, дуже добре вивчила ту систему неформальних взаємовідносин, які є на сьогоднішній день в українській владі, він може все це оцінити, може зробити певні висновки, ну і потім їх передати Трампу. Так що від цього візиту, тим більше, якщо він відбудеться паралельно візиту Віткоффа, насправді багато що може залежати. Ну і не відкидаємо ще якихось дуже конспірологічних теорій, які час від часу підтверджує опосередковано Ердоган, що вже є якісь там попередні домовленості, просто вони публічно не озвучуються. Зараз іде, ну, врегулювання певних, скажімо, там деталей, а потім сторони вийдуть які, з якимось спільним проектом. Але цей проект зі сторони України максимально приховується, як, до речі, зі сторони Росії, тому що він може бути не дуже однозначно сприйнятий, ну, там, значною частиною громадян. До речі, що парадоксально, як в Україні, так і Росії. Тобто мова йде про якийсь там компромісний варіант, але цей компромісний варіант, він може виглядати, е, ну, з точки зору кожної сторони, як поступка там іншій стороні. Тут дійсно, ну, звісно, треба дивитися на деталі подібних проєктів, тому що не, не факт, що він може бути якийсь там негативний для України, але от сама історія приховування всіх цих перемовин, постійне вкидання інформації про те, що той же Умєров тет-а-тет спілкується там з Мединським і так далі, ну, вони підживлюють цю конспірологічну версію. Я насправді думаю, що нічого такого там немає. Звісно, якісь закриті перемовини, вони десь ведуться, але е, головне, що там може просувати наша сторона, таке окреме, додаткове, і що безпосередньо пов'язано з американцями, це те, що якщо ця влада буде підписувати якісь там документи, то вона повинна і далі зберегтися при владі, да, влада при владі, зберегтися для того, щоб потім мати можливість ці документи, власне, впровадити в життя, реалізувати на практиці. І тому значна частина візитів американських урядовців якраз з цими питаннями пов'язана. Це не є якимось втручанням в вибори, ні, це мова йде про е, взагалі аналіз цієї ситуації, ну і розуміння, чи готова українська влада на це йти. Ми по останнім подіям, які пов'язані вже не стільки з НАБУ і САП, а скільки з антикризом, який запустили, бачимо, що від ідеї другого терміну насправді ніхто не відмовився. І е, для того, щоб перейти до реалізації цього сценарію, треба, звісно, завершити або як мінімум, ну, призупинити російсько-українську війну.
То над цим з одного боку ведеться робота, з іншого боку, чисто політичні аспекти ніхто з порядку денного не знімає. Так що спостерігаємо за паралельними візитами Віткоффа і Келлога, дивимося, які будуть заяви, і найголовніше, що після цього зробить Дональд Трамп, тому що є певна ймовірність, що його спецпредставники знімуть цю інформацію, приїдуть, передадуть, він якимось чином її там проаналізує, ну і на основі цього буде вже приймати подальше рішення. Віримо, сподіваємося, що вони будуть на користь України. Дякую за те, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку на канал «Цинічна Політика», репости, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!